Бувають періоди, коли дрібна риба надзвичайно активна і не дає нормально ловити ту рибу, за якою ми прийшли на водойму. Кожен рибалка мріє зловити велику рибу, але часто для цього йому доводиться подолати десятки перешкод. І якщо вплинути на погоду, тиск і фазу місяця неможливо, то відігнати від приманки настирливу дрібноту завдання цілком здійсненне. Насамперед слід поекспериментувати з конкретною точкою лову. Вельми часто велика риба недовірлива і не підходить на закормлений стіл. Вона стоїть осторонь на деякій відстані від епіцентру і задовольняється тими крихтами, які їй дістаються. Саме з цієї причини рибалці слід не тільки прагнути якомога точніше класти годівницю в точку лову, але також і перевіряти ділянки, віддалені від місця лову. Інший раз досить закинути оснащення на 2-3 метри вбік або перекліпсуватись на пару-трійку обертів, як упевнене клювання не змусить себе довго чекати. Під час подібної перевірки має сенс змінити годівницю на компактне грузило для того, щоб кормові частинки не привертали увагу всюдисущої дрібниці. Інакше шлейф кормових частинок від годівниці, що опускається на дно, моментально приведе кільку в нове місце вашого закидання. На другому місці в нас наживка. Саме з неї починають пошук рішення практично всі рибалки. Бажання укрупнитися, застосовувати більш об'ємну наживку на великому гачку, яка стане недоступною для дрібної рибки, цілком зрозуміле і має право на життя. Зрештою, великому шматку і рот радіє. Однак не слід забувати і про зворотний бік медалі. Наживки на гачку з товстого дроту, який має неприродний вигляд, крупняк може просто злякатися, залишивши рибалку і зовсім без клювань. Навряд чи призведе до будь-якого результату, і ловля на об'ємний пучок з опариша мотиля або шматочків храбака негайно об'їсть дріб'язок, унаслідок чого вершинка буде безперервно тремтіти, проте підсікти рибалці навряд чи вдасться. Оптимальним варіантом у цій ситуації може стати використання відносно великої цільної наживки, яка за своєю природою практично не цікавить дрібноту. Такою може стати один великий земляний черв'як, 2-3 зерна перловки, кукурудзина або горошина, великий ручейник або досить велика п'явка. Що конкретно сподобається рибі, з'ясувати можна лише на практиці, оскільки улюблені в одній водоймі наживки повністю ігноруються рибою в іншій.
Припускати про засилля дрібниці в точці лову необхідно ще до того, як у воду полетить перша годівниця. Підгодовування для лову в таких умовах практично завжди являються собою великофракційні суміші, позбавлені дрібних частинок, що спливають. Під час первинного зволоження корисно приклеїти суміш крутим цукровим сиропом або меласою, зробивши підгодовування максимально інертним і важким, що працює виключно в придонному шарі водойми. Корисним може стати і додавання в суміш усіляких каш, круп і зернових, які навряд чи зацікавлять дрібну рибку. В ідеалі годівниця з підгодовуванням має доходити до дна максимально швидко, без жодного шлейфу зі смакоароматичних частинок. Досвідчені рибалки радять для лову в подібних ситуаціях застосовувати виключно закриті годівниці циліндри, оснащені дном. Якщо ж таких в арсеналі рибалки немає, у хід йде звичайна ізоляційна стрічка, якою по периметру обмотується традиційна годівниця клітка. Для того, щоб позбутися клювань настирної дрібниці, можна вдатися до використання більшої наживки і відповідно більшого гачка. Однак це далеко не всі хитрощі, до яких може вдатися рибалка. Переважна більшість клювань дрібної риби відбувається в товщі води, коли повідець з насадкою тоне до дна. Виходу з цієї ситуації два. По-перше, це укорочення довжини повідця, що коротший повідець, то швидше гачок із наживкою тоне на дно. У деяких випадках доводиться використовувати 10-сантиметровий поводочок, а для поліпшення амортизаційних властивостей застосовувати компактну вставку з фідерної гуми між оснащенням і повідцем. Однак іноді і цього недостатньо. У такому разі завдання рибалки заховати гачок з оснащенням безпосередньо в підгодовування. У міру вимивання корму рибалка робить повільні потяжки, вивільняючи гачок із наживкою з годівниці. Робити це слід не раніше, ніж через 2-3 хвилини після закидання, коли ажіотаж навколо кормових частинок, що опускаються на дно, спаде. І наостанок нас залишився час лову. Нині мені доводиться стикатися з тим, що дедалі більша і більша кількість водойм переходить на темний бік. З якихось незрозумілих причин велика риба в них харчується виключно вночі. Вдень же рибалка може спостерігати лише активність дрібної рибки. Крім того, практично завжди з настанням темного часу доби дрібна риба вирушає спати, а тому навіть 2-3 мотилі, насаджені на гачок, неодмінно дочекаються підходу великого ляща. Саме з цієї причини, коли всі вище описані способи не працюють, а на гачок вішається лаврушка за лаврушкою, проявіть терпіння, запасіться світлячками і налобним ліхтаром і просто дочекайтеся приходу темряви.